І мала, я пам'ятаю таку товаришку Славка Деркач. Її батько працював, і так мені, ви знаєте, воно залишиться на все життя. Батько її працював в міській раді. Ну, там, ким він працював в міській раді, я не знаю. Що ж ми тоді були діти, мали по 12, по 13 років. Так що то були такі дівчатка, підлітки. І один раз вона прийшла до школи і витягає перерва, і витягає кромку хліба пісного. А я такі очі зробила, бо мамця мені завжди давала кайзерку. Кайзерка то була булочка така, знаєте, маком посипана, то називали кайзерка. Ну, завжди сюди, там кубаска якась чи шиночка, щось таке. Мені таку канапку завжди робила до школи, бо я була така дуже тендітна, така делікатна була. Тепер я така чоча зробилася, а тоді ж я була дуже делікатна. Ну і цей, а вона пісний хліб. Я так кажу: Славцю, а ти що, забула взяти канапку з хати? А вона, їй так сльози покотилися. Вона каже: ні, це мені мама дала. А каже, а що не дала тобі, нічим не посмарувала тільки так? Каже, мого тата з роботи зняли. Тому що запропонували, щоб він переніс з церкви метрику до костела, щоб не було грекат, греко-католік, а жимкат, жимокатолік. І тато без роботи, і моя мама просила, що як я буду йти зі школи, а ми завжди зі школи разом, що вона на Клепарові жила недалеко, щоб зайти до твоєї мами, просила, щоб мама позичила 2 злотих, бо навіть на хліб не було. Оце таке було, ви знаєте. Так що ще і в родині був такий випадок, ви знаєте, у нас такий дуже-дуже-дуже прикрий випадок був в родині. Якщо вам це цікаво, то можу розказати. Моя сестра по батькові, рідна, виховувалася в моєї тети, тобто тата рідної сестри. Я вже вам говорила перед тим. Ну і вона вже була такою панінкою, набагато старша, вона була з 1907 року. І вже почала з хлопцем кимось ходити, а тета каже до тата, каже: слухай, Дорку, Тося ходить з хлопцем, каже, ти повинен поцікавитися, що то за хлопець. Ти запроси його до хати, поговори, які його наміри і все. Вона вже панна є, може вже виходити заміж, але чи він має наміри женитися?
Ну і дійсності, тато пішов до неї, каже, то я прошу тебе, щоб ти того хлопця попросила до хати, щоб я собі з ним поговорив. Ну і вона привела його. Тато познайомився, взагалі гарний хлопець, маю на увазі не фізично такий гарний, але порядний, тато з ним поговорив, запропонував йому закурити, він не курить. Та все таки, значить, порядний. Каже, а які наміри у вас відносно моєї дочки? А він каже, ну, я хочу женитися, мені то ще подобається. А де ви працюєте? А я вчуся. А де ви вчитеся? В політехнічному інституті. Угу. На кафедрі мостів і доріг. <clears throat> На якому курсі? Третій закінчив. То вам ще треба 2 роки вчитися. Чи принаймні ще рік ще треба вчитися. Він каже, ну я вчитися, на жаль, не можу, тому що тато мій помер, а мама, а нас ще двоє в хаті є, і мама не може платити за навчання. Ну, тато бачить, що має порядного хлопця перед собою, і то, що відповідна партія. І, ну, і каже, то що ви думаєте робити? Я думаю, кидати і йти працювати десь. А тато каже, ви знаєте що? Не кидайте навчання. Я вам поможу. Я буду платити, поки ви закінчите студії, і утримання вам дам. Ну, хлопчина, безумовно, дуже зрадів, і це, і так, і він, так, що він жив. В тій хатині ми жили, він по там тій стороні, така кімнатка була 14 метрів квадратних, і там він з своєю жінкою жив, з сестрою, своєю жінкою вже тоді повінчалися. То закінчив той хлопець політехніку і пішов за направленням. Бо то таке направлення, то мости, дороги, то вже мусить мати направлення, де треба міст будувати, деяку дорогу. І приходить звідти і такий згрижений, і тато каже, що, Володю, ти якийсь такий, щось сталося тобі? А він каже, йому так сльози в очах стали, каже, мені не дали роботи. Чому? Сказали мені, під такою умовою дадуть мені роботу, якщо я принесу з церкви метрику до костела. Będzie pan miał pracę w ten czas, gdy będzie z Grek na Rzym. Z греко-католика на Rzym католик. От так. І тоді каже до тата, каже, що я маю робити? А сестра вже вагітня. Ну, тато вже більше тримати не може. Вже і дитинка, і їх двоє. І так тягнувся на це, щоб йому ще допомогти закінчити ті студії. Побачив, що шкода хлопця, що українець, щоб мав якусь все-таки якусь спеціальність. Що я маю робити, він питається тата. Що я маю робити? Піти на дорогу камінь товкти?
Тато каже: знаєш що, Володю, я тобі не можу диктувати, що ти маєш робити. Але основне, основне, щоб ти пам'ятав, хто ти. Щоб ти пам'ятав, хто ти є, що ти є українець, що ти не забував свого українського я. А то, що буде метрика перенесена там, а буде туди перенесена, то трудно, заради того куска хліба. Але щоб ти не забував ніколи, хто ти є. І ви знаєте, коли він вже потім в Польщі він працював, і коли вже моєго батька не було, і він приїхав сюди до Львова, прекрасно, то було 50 щось, якийсь не знаю, котрий то рік, він прекрасно говорив по-українськи, не забув. І прекрасно говорив українськи, каже, я пам'ятаю, я все це пам'ятаю, каже, як і мій батько ті слова говорив. Ото.